Зараз закінчується квітень, і тому я хочу поділитися книжками, які я прочитала в цьому місяці. Їх небагато, їх всього лише 4. Нежить замучив. Ось ці три і ще плюс одна. А така. Це четверта книжка, це Крістін Генна "Соловей". І вона мене так вразила, що я швиденько передала її батькам, що вони її прочитали до того, як я віддам її в бібліотеку. Тому що час здавати, брати нові книжки, я думаю, я ще візьму книжки Крістін Генни, мені зайшла вона. Цікаво пише, дуже щемливо. Я про Солов'я писала читацький щоденник. Серйозно. І тому, ну, давайте до наступних книг. Наступна — це Едуард Андрющенко "Архіви КГБ". Це книжка від редактора ютуб-каналу ВАС, який отримав доступ до архівів Служби Божої України, ну, в СБУ до архівів КГБ. І тут він розказує коротко декілька, ось тут небагатько, справ, ну, summary по декільком справ, саме таким стрьомним, всратим, несправедливим, політичним, їх небагато. Що мені сподобалось, те, що написано цікаво. Я впевнена, що там справи були багатотомні, але Андрющенко вдалося на 20-30 сторінках розказати всю історію кожної з цих справ. Доповнив він фотографіями. Ось тут є, де там ті фотографії. І ось, наприклад. І мені найбільше всього сподобалось про Параджанова, про дружину Сосюри, що та була курвисько, чесно кажучи. Ну і взагалі книжка досить цікава і повчальна. Повчальна в плані того, що Росія – це країна парадокс, це країна якихось нелюдів, країна, де закони логіки просто не працюють. І не треба нам її поряд взагалі. Воно дуже смішно. Далі був Сергій Жадан і його "Ворошиловград". Жадан, Сергій Жадан, я вже знаю, як правильно. Це перша прозова книжка Жадана, яку я прочитала, і вона дивна для мене, тому що тут такий experience. Донбас, 2000 роки. Зі всіма цими атрибутами типу кланів кримінальних, рейдерські захоплення і всяке таке інше. Але дуже гарно написано. Написано неймовірно. Мова Жадана для мене просто як ковток свіжого повітря. Мені сподобалось, я ще кіно подивилась потім одразу, і мені сподобалось ще більше. Тому що, хоча тут і розповідається про таку не надто інтелігентну тусовку, скажімо так, ну, Донбас, 2000 роки. Тобто там всі ці, ну, алкоголь, цигани якісь, бродячі племена, газовики, якісь бійки, розбірки. Тим не менш, головна думка така, що українці такі класні люди, насправді, що коли ображають одного, гуртуються всі. Що в нас може бути скільки завгодно сварок, незрозумілих, ну, різних думок з приводу різних питань, заперечень, ну, конфліктів, але тронь одного і все, торба тобі. Це, в принципі, видно по подіям останніх 2 років.
Про це для мене ця книжка про це. І, звісно, мені цікаво читати такі книжки, тому що я занурююсь в ту атмосферу і переживаю той досвід, не переживаючи його особисто, а читаючи книжки. Отримую досвід проживання в тій епосі, скажімо так, читаючи книжки, а не переживаючи це особисто. Тому що мені той період не дуже подобається нашої історії, непевний. Рекомендую, звісно, рекомендую, Жадана треба читати, він класно пише. І остання книжка цього місяця, дочитана буквально сьогодні, це «Двір шипів і троянд» Сари Джей Маас. Я повелась на рекламу, я повелась на відгуки, що ця книжка затягує, і вона дійсно затягує. <clears throat> Мені сподобалось, я вже навіть замовила собі другу частину серії, буду читати, тому що книга цікава. Вона така, я б не порівнювала з Джорджем Мартіном, як тут, це недоречно, це різні книжки, там таке середньовічна фентезі, а тут більше героїв лишилися живими, врешті-решт. В кінці книжки померло тільки десь п'ятеро, а не <laughs> в першій главі вже семеро, як Джорджа Мартіна. Нежить, господи, що за погода? Дощ віє, сніг, жесть. Тим не менш, мене затягнуло. Спочатку вона мені здалася якоюсь наївною, такою простою. Ну, я читала чисто, ну, мені було цікаво, коли ж почнеться оцей вау-ефект. А потім на сторінці 200 десь все, я вже прокидалася з думками, що треба швидше переробити свої справи і сісти читати, бо воно дійсно цікаво. Якось вона змогла відволікти мене від новин, від турбот, і за це Маас дякую. І за це я придбала і другу книжку, і буду читати. Сподіваюсь, історія не розчарує далі. Ось такі мої книжкові результати. А ось це я беру з собою в наступний місяць. Звіяні вітром. Я майже дочитала Маргарет Мітчелл, але це перший том, і там є ще другий такий самий. Я думаю, що я якраз до кінця за ці пару днів квітня дочитаю перший том, але ж, ну, історія з двох томів, тому не рахується в прочитаному, якщо прочитана лише половина. Українською мовою я купила цей, не я, ми з мамою купили цей примірник, тому що історія знайома, ну, це якісна історія, яка точно подобається. Ті, хто починає читати «Звіяних вітрів», вони знають, що вони саме читають. Просто я хотіла прочитати її українською мовою. І вона мене не розчарувала. І трохи по-іншому я зараз дивлюсь на події, які тут відбуваються, оскільки тут війна Заходу і Сходу саме в першому томі описана дуже яскраво, і мені резонує це зараз тим, що відбувається в історії України, тому ну, читаю далі, думаю, дочитаю я цю історію в травні. І оцей мій довгочит, я просуваюсь, чесно, я просуваюсь потрошки. Чорний лебідь іде повільно, і не тому, що він не цікавий.
Ні, тому що це не книжка, яка прям затягує. Це книжка, яку ти читаєш, ти думаєш над тим, що ти читаєш, ти це переосмислюєш. Тут якісь історії, аналітика, філософські роздуми, тому швидко читати не вийде. Але, звісно, я б могла прочитати і швидше, якби не захопилась оцією. І Крістін Генною. Тому що, коли я читала цей Крістін Генна, я більше нічого читати не могла. Я тоді все відклала і просто читала ті, зазвичай я читаю 3-4 книжки одночасно. Але я сподіваюся, що я просуну все-таки цю книжку ще у травні. Можливо, навіть її дочитаю, тому що вона актуальна, вона цікава і вона корисна. Я люблю нонфікшн, просто зараз чомусь нема настрою на такі книжки. Правда, кітик? Тому забираю її з собою в травень. Щиро вірю, що я зможу її дочитати. У мене ще там списочок книжок для травня є. Ну, спробуємо. Дякую за увагу. Підписуйтесь. До побачення! Що? Кітик. Кітик. <laughs> Пулька. Ух ти. Кітик класний. Кітик класний.